Вас вітають друзі Друку. Сьогодні ми вам розкажемо, як користуватись друкарською машинкою Optima S M сорок. Для початку нам варто її дістати з чохла. Для цього ми відкриваємо дві кнопки, зміщуючи вгору, та підіймаємо вверх. Вже по традиції нам потрібно зняти каретку з блокування. Блокування каретки в цій моделі знаходиться ось тут. Також це переключення інтервалів. Наступним етапом ми виставляємо поля для друку. Праве, ліве та праве. Потім ми вставляємо папір в наш вал. Та зміщуємо каретку вправо. І починаємо друк. Якщо трапилось залипання літер, ми просто пальцями повертаємо літери на своє місце. Та продовжуємо друк. Дзвоник сповіщає про закінчення нашого рядка і те, що нам варто перейти на інший рядок. Важелем переключення рядків. Совуючи каретку та перемикаючи рядок, ми можемо знову друкувати вже на новому рядку. Закінчивши друкування, потрібно вийняти лист паперу. Для цього існує спеціальний важіль вільного ходу паперу. Ось він знаходиться саме тут. Ми його відсовуємо та дістаємо без проблем наш лист паперу. Також у нас є кнопка вільного ходу каретки. Якщо ви хочете друкувати на певному місці, ви можете без проблем пересовувати каретку. Щоб написати слово з великої букви, нам потрібно затиснути клавішу правого або лівого реєстру та натиснути клавішу. Якщо ми хочемо писати букви, усі букви, усі слова з великої літери, ми фіксуємо нашу реєстр та друкуємо тільки великими буквами та символами, які знаходяться на верхньому реєстрі. Щоб зняти з реєстру, просто натискаємо на клавішу ще раз.